Hello, ребятушки. До нас дуже класні суперські прийшли болти. Ми їх реалізовуємо вже місяць. Дуже вони класні. Разниця між старим, зараз одну секундочку, я вам покажу, старим і новим. Різниця, так, ребятушки, ребятушечки. Дивіться. Є два болта. Да, вони похожі, все супер, одинакова висота, все в них супер. Но в їх є різниця. От і третій болт. Бачите, вони всі представлені на сьогоднішній день на ринку України. Цей болт у нас являється індійським. Цей болт у нас являється теж наче індійським. Але є на сьогоднішній день аджантовський болт, правильний болт. Чим він правильний? Він правильний тим, що в нього є розстояння, яке розраховане на два флянця. Тобто на два карданних флянці, які повинні сідати на тіло болта, не на його різьбову частину. Бачите, тут лише на один флянець, на один, а тут на два. А тут взагалі флянець сідає на болт і на різьбу. І що він? І він розбиває різьбу, і болти постійно відкручуються. Я прошу вас звернути увагу, коли ви купляєте болти, купляйте оригінальні аджантовські болти. Вони правильного розміру, вони розраховані на два флянці, вони скручуються нормально гаєчкою, вони йдуть в комплекті болт і гаєчка. До нас їх прийшло хороша кількість і хороша якість. Усі болти дуже, дуже гарної якості. Звертаю увагу, дивіться, бачите, один болт і у нас другий болт. Різницю бачите самі. Дякую вам за відео.